Людмила Рачковська, директор середньої загальноосвітньої школи номер 60 міста Львова. Сьогодні у нас унікальна є можливість ще раз повернутися до результатів обласного конкурсу «Екологія свідомості. Усе починається з тебе», де наші талановиті, здібні, обдаровані діти мали можливість представити на цьому конкурсі певні свої доробки. І ось у нас в руках успіх, результат їхнього напрацювання від компанії «Quant». В кабінет комп'ютерних технологій маємо можливість встановлення інверторного стабілізатора на 9 кВт. Гайда до наших успішних, щасливих і переможних учасників цього конкурсу.
Компанія Quant Engineering вручає переможний сертифікат школі номер 60.
Ура! Школа успішних і щасливих!
Цей сертифікат – це результат нашої перемоги на конкурсі «Екологія свідомості. Зміни починаються з тебе». Я Марта, учениця 11 класу, я здобула перше місце в номінації декламування авторського вірша.
Я Вікторія, президент учнівського парламенту, учениця 10 класу, і я здобула друге місце у номінації «Відео на патріотичну тематику».
Мене звати Олена, і я учениця 11 класу, і я здобула друге місце у номінації декламування авторського вірша.
Мене звати Каріна, і я здобула перше місце у номінації малювання картин і вироби з бісеру. Помагати своїй країні можна в будь-якому віці. Все буде Україна!
Я поспілкувався з одним менеджером, який людей наймав на роботу. І він сказав мені, я думав, як в моєму житті, от в мене була така думка, я жив такою думкою, що от будуть в мене гроші, я піду вчитися. А він мені каже, я йому цю думку озвучив, він мені каже, слухай, завжди грошей буде, от якось завжди їх буде потрібно на щось інше, їх завжди буде не хватати. І я тоді, от в мене це були слова рушійна сила, де я взяв і почав вчитися. І кажу, тату, тату, навчи мене малювати, я не хочу бути підсобником. А тато до мене каже, слухай, не потрібно тобі цього. Іди іншим шляхом. Основний ресурс, який ми маємо, будь-хто з нас, будь-хто, це є час. Саме ефективне, це час, коли оце стікає, час, коли ми зараз є. Отут цей час, це зараз є, от зараз. Перебувайте тут і зараз. Перебувайте тут і зараз. І робіть так, щоб оцей час, який ви маєте тут і зараз, найцінніший, щоб ви його настільки могли класно використовувати, надзвичайно ефективно для свого життя.
А як розпланувати свій час так, щоб ти все встигав, і, наприклад, якщо ти хочеш щось зробити і не встигаєш це, як ніби зробити так, щоб ти це все встигав?
Дякую, Маринка, за запитання. Для початку тобі треба зрозуміти, скільки тебе взагалі часу є. Я дуже хороший приклад привів. Він зранку встає і він ввечері приходить додому. Цей час, куди він дівається, на що він йде. Тобі треба зрозуміти, скільки в тебе часу є. Ти, коли приходиш до школи, це вже не твій час.
Так, ти вчишся, так, ти вчишся. Але це не твій час. Це не твій час. Твій час починається тоді, коли ти починаєш свідомо думати, що тобі робити завтра. Коли ти починаєш думати, що тобі робити завтра, ти змінюєшся, ти змінюєшся. Ти змінюєшся. Тоді, коли ти є на уроках, ти тоді думаєш, як можна школу використати для того, щоб завтра мені було легше і простіше. Рекомендую тобі виділяти 2 години в день часу, 2 години в день часу для того, щоб аналізувати, що ти робила вчора, після вчора, веди такий невеликий щоденник, що ти робила, і коли ти місяць завершиться, ти побачиш, на що ти витрачаєш в основному більше часу, і коли тебе є вільний час. І цей вільний час самовдосконалюйся. Обов'язково читай книжки, тому що книжки є не тільки романтичні, не тільки є пригодницькі, а ще й навчальна література, навчальна. І вона показує на реальних прикладах, як краще робити. Бо є люди, які вже всі пройшли цей шлях, вже пройшли. Вони вже знають, як і що там було, і тобі розказують його. Ти просто береш, читаєш книжку, ага, зрозуміло, супер, все, от я отак буду робити, це мені підходить, оце порада мені підходить, все, я буду так дотримувати.
Де взяти перші інвестиції, наприклад, і куди правильно вкласти?
Ну, треба піти хоча б на якусь звичайну роботу для того, щоб здобути досвід на тій першій роботі, хоч якийсь досвід. І перші гроші треба завжди на дві частини ділити, одну відкладати, другу тратити. Тратити треба обов'язково для того, щоб ти розуміла, ну, як тратяться гроші і що ти за ті гроші отримаєш. Тоді тебе це трошки приземлить до наших реалій. Прості дії приводять до великих здобутків. От що хочу вам сказати, і школа — це є от перша ваша дія, ви сюди вже прийшли, ви вже молодці, а тепер треба ще вчитися. То, що вас викладачі вчать, але не означає, що ви вчитеся, це не означає. Вам треба вчитися, вчитися обов'язково.
Тобто по кроку, якщо ти не знаєш, що зараз зробити, якщо ти не знаєш, що зараз в той момент, так, то спочатку треба вивчити ситуацію. Ага. І далі потім по кроку відновлювати. Бо якщо ти зразу почнеш щось відновлювати, воно може бути дуже невдало. А по кроку може ця система працювати, значить цей крок роблять. Це визначити треба для себе, зрозуміти. От зараз у вас якраз час. Це ваш час, золотий час для визначення.
Для визначення. Якщо ви проскочите, то...
І дуже класно, як визначати? Та просто. Прийшов, наприклад, я свого сина взяв, у мене син, поїхали з ним міняти колеса в автомобілі. Там приїжджаємо, я кажу, ходи. Йому 7 років зараз, а коли я брав його, коли йому було 6 років, кажу, Михайлику, ходи. Приходимо ми на шиномонтаж, кажу, дивися, класно. Кажу, він там щось стукає, ті колеса, стріляють, коли міняєш ті колеса. Він тут, кажу, не лякайся, все нормально, він трошки звик то, кажу, слухай, дивись, яка класна робота. Ти би хотів тут працювати? Кажу, та щось не дуже. В майбутньому зекономите собі набагато більше часу. Ви прийдете в ту призначення і ви будете реально задоволені своїм життям. Не треба бути успішним, щоб бути щасливим. В першу чергу навчіться бути щасливим. А щасливими це бути просто тут і зараз. Те, що я дихаю, це вже є щастя.
Все, дякую.
Дякую вам.
Весна перемоги прийшла для наших обдарованих, талановитих, успішних і щасливих дітей.
Тож нехай мелодія миру і перемоги звучить у нашій рідній школі на 60-му меридіані.